Це, мабуть, найстрашніша вправа для військовослужбовців на БЗВП. І зараз ми з Сергієм пройдемо її, ну а потім розкажемо вам, що до чого. Тут не фіксований пол. Граната! Заходжу!
Ти маєш подивитись той вхід.
Нікого нема.
Вогонь! Вогонь!
Прохід бачу. Перезарядка. Бачу двері. Вихід. Ну, мої враження, це просто жесть. Це така страшна квест-комната по-армійськи, я б сказав. Фу, здається, це не так страшно, але насправді, коли ти там, ти нічого не бачиш, ти намагаєшся нащупати тверду поверхню, щоб не перечепитися, не впасти, противник все миготить. Ну, Сергій, як тобі я, як військовослужбовець?
Ну, насправді, твої емоції зашкалюють, і це насправді дуже круто. Тому що дійсно людина, коли заходить, вона не знає, що там буде, як. І ти працював нормально, добре, все там орієнтувався. Тут же ж один з факторів – це невідомість. Тобто тут не може бути, ну, що все погано, що все добре. Звичайно, є якісь помилки, але головне, що ти зараз вже маєш якийсь досвід, який зміг би використовувати в такій ситуації в бойових умовах.
Хочу вперед! Під ногою перешкоди! Нерівна поверхня.
Віджин, який нам передали поляки. Це їх досвід. Вони використовували його для загонів спецпризначенців. От, а зараз кожен військовослужбовець, який приходить у нас в програму БЗВП, має можливість відчути це на собі.
Противник! Цей комплекс, який призначався для спецпризначенців, навіщо вивчати його солдату?
Війна постійно змінюється, і наші партнери з НАТО постійно пропонують якісь більш складні, більш корисні нам вправи. Тому що іноді війна може бути в полі, іноді в лісі, іноді в місті, іноді під завалами, десь, наприклад, там, на Азовсталі і так далі. І людина має бути готова до будь-яких умов.
Двері!
Цей комплекс ми використовуємо приблизно рік. У нас є вже різний досвід. Ми вигадуємо різні сценарії. Наприклад, можуть працювати одночасно дві групи, які йдуть одна одному назустріч. Люди можуть використовувати ліхтарі, прилади нічного бачення, можуть рухатись в темряві. Тобто, насправді тут лише 150 метрів, але багато чого ми можемо зробити і відпрацювати. Ми використовуємо тут і фізичні, і психічні перешкоди та подразники. Наприклад, тут є якісь завали, якісь колеса, палки, перешкоди. І також ми використовуємо подразники психологічні, це шум, крики, постріли. Це все збиває з толку, але людина має знайти вихід, вона має рухатись вперед, вона має доповідати, що відбувається, і люди мають між собою комунікувати і взаємодіяти.
Тут пункт управління Віджином.
А як взагалі відбувається процес проходження? Скільки людей туди заходить?
Проходження відбувається малими групами, 2-3 людини. З ними позаду, взагалі, якщо це перше проходження, позаду з ними йде інструктор, який контролює цей весь процес, який в разі чого може надати першу домедичну допомогу або ж витягнути людину, яка там панічна атака в неї сталася, або щось наподобі такого.
Бували такі випадки?
Слава Богу, ще не було.
Розкажи от з твого досвіду, що курсантам дається найскладніше?
На мою думку, найскладніше курсантам вдається це прохід через рухому підлогу в кімнаті номер 3, прохід через загородження природні по типу, як завали, та лабіринт. Складно трошечки пройти, тому що там практично нічого не видно. Вони орієнтуються, сказати, всім своїм тілом, всіма своїми чуттями. Задоволений, що воно дійсно працює, і що це ввелось в програму БЗВП, і що це в подальшому допомагає нашим військовослужбовцям зменшити ризик ПТСР та бути готовими до майбутнього в реальному бою.
Ти коли потрапив в армію, ти очікував, що тут будуть такі вправи, як от Віджин?
Ні, це було для мене, так скажем, чимось новеньким.
Вова, розкажи, як тобі Віджин?
Суперово.
Складно було?
Ну так, нелегко.
Скільки тобі років?
Мені 40. Фізично для мене це є неважко.
А психологічно?
Ну, тут вже є чуть-чуть інакше від що вдома робиться, а інакше, що тут.
От ти пройшов цю вправу, да? Ти відчуваєш по собі, що у тебе щось змінилося, можливо?
Чуть-чуть мурашки по шкурі є.
Да? Щось відчув?
Ну так. Да.
Ми зараз знаходимося на психологічній полосі. Це також один із елементів психологічної підготовки військовослужбовців. Ми подивилися на Віджин, да, це одне, те, що таке новшество. А психологічна полоса, вона вже існує досить давно, і ви про неї вже, можливо, чули, але це також дуже важливий аспект у підготовці.
Команда «Граната» має дублюватись!
Розкажи, чому важлива психологічна підготовка на БЗВП?
Дуже важливо розуміти одну штуку, що зброя – це дуже важливо, це класно, вогнева підготовка, тактична, але наша головна зброя – це наш мозок, це наша психіка. І ми маємо це постійно, ну, також розуміти, вдосконалювати, бо людина в екстремальних умовах, в стресових умовах, вона не піднімається на якийсь рівень своїх там бажань, мрій, вона впадає на рівень інстинктів, на рівень виживання. І тут чим більше до цього підготувався, тим більше в тебе просто шансів на виживання.
Розкажи, як розвивалася психологічна підготовка от з початку 22-го року, так, і по зараз, які вправи додавались?
По мірі того, як ми бачимо, що сама війна змінюється, також ми маємо робити якісь висновки. Наприклад, зараз це дрони, це каби, тобто війна значно більш жорстока, складна. Перше, що ламається, це саме людська психіка. От. І тому кожна програма, ми зараз вже працюємо по шостому виданню, кожна програма змінюється і туди додаються нові теми. В шостій програмі зробили більший акцент саме на стресостійкості, на факторах, які дуже, ну, впливають на боєздатність. І, наприклад, додали нову тему теоретичну, це потрапляння в полон, виживання в полоні, реакції на стрес. Тобто це може бути паніка, істерика, агресія, апатія, ступор і так далі. Ми навчаємо це розпізнавати, щоб людина знала, що треба робити, що не треба робити.
Розкажи, як тобі психологічна полоса?
Ну, я задоволений, все файно, тренуємося, стараємося.
Як ти взагалі попав в армію?
Ну, йшов по дорозі, злапали в ТЦК, та все, повезли, та все.
Да.
Але я задоволений. Чим раз, тим воно якось ліпше стає, цікавіше стає. Якось азарту набирається. Хочу старатися, ну, хочу піти, допомогти там пацанам, своїми побратимами, перемогти того ворога. Ну, трохи страх був. Трохи страх був, бо не знав, що до чого, як, куди. Ну, в армії я взагалі ніколи не був, не служив, мені 27 років. Ну, але поняв, тут є всі такі хлопці, як я, ну, багато в армії не було, але стараються, теж ходять, якось вчуться, щось, науку мають. Давай, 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 давай сюди. Ну, чим понижче, чим понижче. І пішов на канат, на канат пішов.
Як вам психологічна полоса?
Незвично. Перший раз таке проходив.
Що із того, що ви пройшли, було найскладніше?
Тут.
Тут? А що тут треба робити?
Отак, як тримаються руками, це дуже важко, велике фізичне навантаження.
Ну да, і плюс.
На все йде, а враховуючи, що до того спортом ніколи не займався, це дуже складно було.
Ага. Скільки ви вже на БЗВП?
Вже другий тиждень.
І як вам?
Пішов. Та я знаю, <laughs> вчать, вчать, вчать.
Уже, ну, ви відчуваєте різницю між тим, як ви прийшли от перший день і зараз?
Та відчуваю, бо вдома була така більш сидяча робота, ніколи таким не займався.
Ага.
А зараз все тут дуже складно. Вже як то не той вік.
Ага, скільки вам років?
33.
33, та ви ще молодий.
Ну, я вже відчуваю себе на 60, але помаленьку, помаленьку щось буде.
А от з досвіду, чи дійсно це впливає так, як воно має впливати? Тобто люди, коли проходять цю полосу, вони якось змінюються, ти помічав це?
Так, це насправді дуже показово, тому що вони проходять цю полосу двічі. Перший раз от, як на занятті, а потім вже на КТЗ. От, і вони мають показати все, чому вони навчились. І одразу видно, от, наскільки вони проходять більш свідомо, більш ефективно. Тобто вони демонструють, чому вони навчились. Тобто ми це одразу бачимо, і вони навіть кажуть, що це, ну, класно, що там нам сподобалось.
Отже, підбиваємо підсумки. Як ви бачите, підготовка військовослужбовців у сухопутних військах постійно адаптується до викликів сучасної війни. Використовуються як сучасні технології, так і закордонний досвід. Тому долучайтеся до сухопутних військ, на зв'язку.